Доброго дня усім! Сьогодні в нашій студії новий гість. Це Руслан Железняк, вчорашній учень ліцею Генеза, а сьогодні він студент Дніпропетровського університету імені Олеся Гончара. До речі, студент-філолог. Отже, Руслане, для початку хотілося б з'ясувати, звідки такий незвичний для хлопця вибір, адже філфак, ми знаємо всі, що це суто жіночий факультет.
Ну так, звичайно, є такий стереотип. Але я думаю, що він не працює багатьому і в жінок, і чоловіків на філологічному, 50 на 50, я думаю. Просто не всі вчасно виявили свої здібності.
А як давно ти в себе виявив, до речі?
Ну, мабуть, це все тягнеться ще з дитинства, коли я почав якось несвідомо писати, інколи переписувати вірші, які мені подобались, уривки з прози.
Угу.
І це все було на рівні дитячих ігор: о, класно, я переписав.
Угу.
Але згодом, під час підготовки до тоді ще ЗНО, ну, під час підготовки саме до української мови і літератури, до цього предмету, я зрозумів, що з-поміж іншого це мені вдається набагато легше і набагато цікавіше, ніж інше.
Угу. А в дитинстві про що ти мріяв? Яку ти хотів професію обрати? Якось це зазнало якоїсь трансформації, це бажання?
Не знаю, це було щось на рівні.
Ну, які були симпатії, скажи? До якої професії чи спеціалізації?
Хотілося бути схожим на батька, а батько в мене більш технічний.
Ага.
Хотілося бути на нього схожим.
А хто він за професією?
За професією він монтажник радіоелектронної апаратури.
Ого, серйозно.
Так, серйозно. І от хотілося бути на нього схожим, але я думаю, це у всіх в дитинстві.
Угу.
Так, схожий на батька, донька схожа на маму або щось там таке. Космонавт, пожежник.
Ну, не завжди, ти знаєш. Ну і тоді, от ти кажеш, в дитинстві хотілося схожим бути на тата, а пізніше якось ти вирішив, що мова ближче, так?
Угу. Так, пізніше вирішив, ну, скажімо так, трішки раніше я зрозумів, що, мабуть, все ж таки хочеться бути не схожим на когось, а хочеться бути більше особистістю.
Самого на себе.
Так, хотілося бути схожим самому на себе, але от хто я насправді, я ще тоді не знав.
Да? Угу.
І ось це розуміння, хто я насправді, воно прийшло згодом.
Угу. А скажи, звідки бажання вчитися? От ти медаліст, я так розумію, це ж всі предмети ти знаєш на відмінно. Тобто не тільки ти лірика, мабуть, і фізик, два в одному, чи як?
Ну, ну, фізика, звичайно, не на тому рівні, на якому українська мова, але все.
Ні, це не так буквально ти зрозумів. Фізика, лірика, я маю на увазі точник і такі романтичні, будемо говорити, спеціалізації.
Ага.
Що в тебе, як в тебе, 50 на 50 чи все-таки?
Ні, я думаю, все ж таки переважує зі сторони гуманітарних, але щоб сказати, що до освоєння математики, фізики я взагалі не здібний, то я не можу.
Ага. Угу.
Ну, жага до навчання починалась з звичайного батьківського «треба вчитися», от треба вчитися.
Да?
Ну і я ж це сприймав, що так, дійсно це мені в житті допоможе. Ну і плюс іще старались, звичайно, в школі вчителі. Мені було цікаво на уроках.
Угу.
Не так, як, знаєте, інколи буває, що прийду, відсижу, от і піду додому.
Угу.
Інколи, звичайно, мене деякі теми захоплювали і з фізики, як ви от сказали, і з математики деякі теми дуже подобались.
Угу. Да? А взагалі тобі цікаво навчатися?
Так. Так. Я думаю, що будь-що людина може освоїти, просто треба більше або менше часу, залежно від здібностей.
Угу. А скажи, от тебе в школі, в класі не сприймали як ботана, як зараз говорять?
Ой, важко сказати, якщо чесно. Може хтось і сприймав, але це не було явним. Це не було як там.
Угу. Очі не кололи цим, так?
Очі не кололи взагалі.
Угу. А в тебе друзі в класі є серед твоїх однокласників, з якими ти підтримуєш сьогодні зв'язок, з якими там ділишся своїми успіхами, невдачами, є?
Так. Так, звичайно. Дуже, до речі, цікава історія. Моя однокласниця Марія Колодяжна, вона, ну, скажімо так, все почалося з того, що нас позиціонували в 10 класі як філологічний клас, тобто поглиблення, так, поглиблення мов.
Ага. Я перепрошую, а хто твій вчитель української мови літератури?
Мгм. Дрозд Оксана Віталіївна.
Ага, ясно.
Прекрасний вчитель.
Та я не сумніваюся.
Стали ми філологічним класом, але, ну і скажімо так, деякі однокласники все одно вважали себе математиками.
Да?
Тобто, так, вони вважали, що от, можливо, трішки там несправедливо, що я попала в філологічний, але ж це був їхній вибір, так чи інакше.
Угу.
І вони продовжували вивчати математику поглиблено, більш поглиблено, ніж мови. Ну, і я б не сказав, що Марія була однією з таких. Вона вчила все на одному рівні, приблизно. Вона хотіла знати, ну, мені так здавалось, все на одному рівні, щоб потім у неї був більший спектр вибору професій. І от так вийшло, що з філологічного класу, з любові до українських письменників, з любові до української прози, лірики, вона потрапила зараз на факультет кібербезпеки. І так, і досить, до речі, НМТ складено було нею майже ідеально, майже всі три предмети на 190.
Нічого собі.
Я її дуже поважаю, я з нею хочу далі підтримувати контакт.
Угу.
Я, ну, багато в чому хочу навіть на неї рівнятися. Це саме та людина, яка показала мені, що все залежить від часу, а не від того, які в тебе здібності.
Ну, тут можна поспорити, але не будемо. Слухай, Руслане, скажи, будь ласка, а ким ти себе бачиш в майбутньому? Де ти хочеш себе реалізувати? В чому? Ясно, що з філологів ти не підеш займатися кібербезпекою, так?
Так.
Але...
Але, ну не знаю, я думаю, все із доброго чи злого починається з малого, так?
Угу.
Ну, почати з вчителювання в школі, я думаю, буде ну, добре, гарним початком. Далі, якщо повезе, то може зразу я піду в ДНУ, в якому зараз навчаюсь. Можливо, я і там зможу викладати, або це буде не зразу, і я виставлю вакансію, що от я філолог, шукаю роботу.
Угу.
Зараз же ж як філолог в усіх асоціюється з вчителем, так?
Так.
В першу чергу. Але насправді для вчителів так, звичайно, широкий спектр, тобто це все, що зв'язано з текстом.
Ну, широкий спектр застосування, будемо говорити. Угу.
Так? Тобто я можу редагувати як художній текст, я можу редагувати якесь інтерв'ю, можу редагувати і документ серйозний, науковий, так, офіційний.
Угу. Офіційний. Угу.
Ну, тобто
А сам ти, до речі, пишеш тексти якісь, ні? Сьогодні?
сьогодні ні, але раніше, от, раніше було.
Немає потягу до творчості?
Потяг до творчості є, але я думаю, що треба трішки краще опанувати. От у нас була дисципліна вступ з літературознавства, я там дуже багато для себе нового підчерпнув, і я зрозумів, що мені треба підчерпнути ще, і от іще трішки, і тоді вже я буду пробувати писати.
Угу. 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 А в які ти хочеш, малі форми чи великі? Одразу за роман взятися чи написати якісь новели?
Ну, як казав наш викладач Ольга Вольтівна, теж прекрасна людина, це викладач з літературознавства.
Не знаю такого. Де?
Так, вона казала, що всі поети в основному починають з віршів, з лірики, потім переходять на новели, трішки більше, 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 і далі вже розвивається все в романи. Тобто треба починати з малого.
Ну, можливо, в цьому щось є. Угу. На сьогодні ти себе бачиш саме в тому, щоб опанувати науку, да, і трошки набратися життєвого досвіду.
Мгм. Так.
А скажи, будь ласка, що для тебе життєвий досвід? Ти молода людина, юна зовсім, ти вчорашній випускник. Що це таке? Це виклик?
Е,
Це що?
е, Життєвий,
Синці на лобі?
життєвий досвід — це ситуація, в яку ти потрапив, якась незвичайна, і з якої ти зробив висновок. Якщо ти потрапив в ситуації і ніякого висновку не зробив, ну от, Рядова ситуація якась відбулася, то я думаю, це, ну, можливо, і життєвий досвід, але він не додався, він у тебе вже був.
Угу. Угу. Угу.
І ти його просто ще раз пережив, ще раз переконався в цьому.
Ясно. Руслане, повернемося до студентського життя. Скажи, будь ласка, у вас яка форма навчання?
Угу. Форма навчання лише онлайн.
Тобто ти сидиш вдома,
Так. Все правильно. <laughs> Сиджу.
в комп'ютері, не в студентській аудиторії, своїх однокурсників не бачиш?
Так, все зводить. Своїх однокурсників так, не бачу. Це, знаєте, це якось психологічно дуже цікаво. Коли, ну, от у мене є одногрупниця, вона зараз знаходиться недалеко від Донецька, і там зона бойових дій.
Угу.
Я не знаю, чи вона знаходиться прямо в зоні бойових дій, чи просто дуже близько до неї, але це, ну, психологічно, ну, не знаю, оце те, що ви назвали досвід, те, що такого не було.
Угу.
І я з цього зробив висновок, що, не знаю, кожна людина – це людина, і деякі люди просто не заслуговують на ту ситуацію, в якій вони, скажімо так, зараз знаходяться.
Та ми всі не заслуговуємо, будемо говорити так, такі обставини, так?
Так, так, такі обставини.
Але що ми мусимо в цих обставинах якось кожен по-своєму на своєму місці себе знаходити, себе застосовувати якось.
Так. Угу.
Ти в студентському житті, в опануванні мови та літератури. Скажи, до речі, ти мовник чи літератор, чи вас не ділили?
Нас поки що не ділили.
А взагалі ким ти себе бачиш більше, мовником, літератором?
Ну, я думаю, це дуже тісно пов'язано, щоб так виокремити, але думаю, ну, більше літератором щодо вашого запитання.
Угу. Тобто, якби ти займався науковою розвідкою, наприклад, писав би курсову роботу, то тобі було ближче по літературі б це робити, так?
Угу, так.
Так?
Так, і в художній формі, я думаю.
Угу. Ну, там академічні вимоги, я думаю, що художні форми тобі б не дозволили, але це цікаво.
Ну, так. Я зрозумів.
А якщо говорити про якісь персоналі, хто тобі ближчий із сучасних українських авторів?
Мгм. Із сучасних українських авторів, ну, скажімо так, я не прямо дослідник сучасної української літератури, я більше дослідник класичної.
Угу. Ну, говори класичні автори, які проблеми?
Ну, <laughs> ну,
Просто цікаво, що тобі ближче.
багато хто каже, що мені просто немає про що говорити, але я дуже захоплююсь Шевченком.
Да?
Дуже, так влучно, як він, я думаю, ніхто не описував ситуацію, яка тоді навколо нього склалась.
Угу. Угу.
І хочеться сказати, що насамперед всі кажуть, що Шевченко такий депресивний, його важко читати, тому що, ну, от ти прочитав раз, другий раз, ось це кріпацтво, Україна в неволі.
Угу. Угу.
Але у мене до всіх людей, які так кажуть, є питання теж. А от про що йому ще було писати в його умовах?
Угу.
Просто.
На той час, так?
Угу. Поет – це відображення дійсності, я думаю. Він просто відобразив свою дійсність. Ну і ще хочу сказати, що дуже близьким до Шевченка був Василь Стус, але в нього були реалії більш суворі, набагато суворіші, і, не знаю, теж він позитиву не шукав.
Угу.
Ну і Ліною Костенко теж захоплююсь. Думаю, її живий класик, так, 100%.
Живий класик. Угу.
Вона теж може, як Шевченко, дуже влучно, знаєте, як теж Ольга Вольтівна нас вчила, що поезію треба сприймати не розумом, а потрібно її сприймати серцем, душою.
Угу.
Ти просто читаєш, і воно відгукується так.
Відгукується, да? Угу.
Воно просто, воно як музика, воно звучить у тебе.
Торкає. Угу. Угу.
І я думаю, що саме ось цих трьох письменників, Шевченко, Стус і Ліна Костенко, поезія звучить.
Угу.
І вона виражає емоцію, що головне.
Угу. Ясно. А взагалі, якщо говорити про майбутнє, от ти щось плануєш, будемо сподіватися, що ми всі сподіваємося на близьку перемогу, так, що ви завтра станете студентами у навчальних аудиторіях університетських, побачите одне одного так на вічі, як ми зараз з тобою спілкуємося, і викладачів не через екран монітора, да?
Звичайно. Угу. Угу. Так, так. Угу.
А так живу.
Угу.
Що б тобі хотілося найбільше? Які в тебе сподівання від студентського життя?
Ну, не знаю, студентське життя — це насамперед якась творчість, так, вже творчість на вищому рівні, не так, як я описував в дитинстві, що це просто забавки.
Мгм.
Ну, можливо, і в студентському, під час студентського життя теж це виглядає як якась забавка, але все одно ти коли щось, ну, от, брати мене як філолога, ти вже коли пишеш, ти не просто пишеш, щоб писати, ти вже знаєш певні правила, за якими треба писати.
Мгм. Мгм. Так.
Ти вже знаєш, як це гармонійно структурувати, як все це буде.
Мгм.
Ну і серед моїх одногрупників багато однодумців, які теж хочуть уже творити, дехто з них уже творить.
Так? Мгм. Десь друкуються?
А?
Десь друкуються вони?
Ні, поки що не друкуються, але я думаю, що, на жаль.
Угу.
Ну, одна з моїх одногрупниць зараз виступає, дуже часто вона виступає в палаці ДНУ.
Так?
Вона пише вірші і вона Ну, скажімо так, все починалось з того, що сценки для дітей, але згодом переросло в, ну, переростає, я б навіть сказав.
Угу.
Зараз такого прям чіткого немає, що от вона вже акторка, ні, ще не акторка, але в неї вже є ось цей процес, коли вона опановує акторську майстерність, і, ну, це цікаво.
Угу. Тобі цікаво спостерігати?
Так, мені цікаво спостерігати, і я думаю.
А самому спробувати не хочеться?
Акторська? Я думаю, якщо була б можливість, я б обов'язково спробував.
Угу. Тобто ти хочеш все-таки спробувати себе в різних іпостасях, так?
Так, в різних, але ну, не сказати, що в усіх, але от гуманітарний напрямок, я думаю, це моє.
Угу. Твій. Ти відчуваєш, що ти там, де тобі треба, так?
Мій однозначно так.
Що ти зробив правильно вибір?
Так, абсолютно.
А як батьки, до речі, поставилися до такого вибору?
Ні. Ну, як поставились? Ну, скажімо так, ну, вони вагались. Тобто, як я вже казав, батько технік, він думав, ну це, звичайно, добре, але може ти ще подумаєш.
Угу. Угу. А мама?
Мама казала точно так само.
Да?
Так, і я тоді зрозумів, що все залежить просто від мене і залежить насправді не від професії, не від спеціальності, яку я виберу, а від того, як я в цьому реалізуюсь.
Угу. Угу.
Я думаю, що не буває поганих професій або якихось недооцінених. Є просто добре розвинута людина в цій галузі і та, скажімо, ну, грубо, але справедливо, яка пасе задніх, і просто в неї не вийшло.
Угу.
Буває і таке. Я думаю, що треба просто правильно реалізуватись, і тоді все буде.
Угу. Ти вважаєш, що в тебе вистачить характеру, сили волі для того, щоб реалізуватися?
Прямо от зараз важко сказати, але я думаю, що з таким колективом, як у мене одногрупники, просто не витримати це <laughs> нереально.
Да?
Так, звичайно, заряджають навіть через екрани в соціальних мережах.
Угу. У вас така здорова конкуренція?
Здорова конкуренція, так, звичайно.
Да? Угу. Угу.
Всі один одного заряджають позитивом, це взагалі це дуже класно.
Угу.
Відчувати, що є люди, які тебе розуміють, які хочуть тобі допомагати, і від цього ти сам їх починаєш розуміти і теж їм хочеш допомагати.
Угу. Руслане, я дякую тобі, що сьогодні прийшов до нас у студію. Я дивлюся, що ти така людина активної, будемо говорити, життєвої позиції, що ти на своєму місці, це дуже важливо. Просто що хочеться, щоб швидше ти став повні тим студентом, на якого ти розраховуєш, да?
Так.
Пірнув у те студентське життя з головою, про яке ти мрієш. Дякую, удачі тобі, успіхів а нашим телеглядачам. Я хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої студії був вчорашній медаліст, випускник ліцею Генеза, нині студент-філолог Дніпропетровського університету імені Олеся Гончара Руслан Железняк. Дякую всім за увагу. На все добре, до нових зустрічей.